Добрий день! Ми з вами продовжуємо працювати з показниковими функціями і сьогодні переходимо до показникових рівнянь. Показниковими називаються рівняння, у яких невідоме міститься в показнику степеня при постійних основах. Наприклад, а в степені х дорівнює b, де а – це число, яке більше нуля не дорівнює одиниці, і b – це теж число, а х – це невідоме. Наприклад, 3 в степені х плюс 1 мінус 3 в степені х мінус 1 дорівнює 0, або 5 в степені х дорівнює 25, або 2 в степені х плюс 3 дорівнює 0. І сьогодні ми розглянемо з вами всі методи розв'язування таких рівнянь. Перший метод це графічний метод, він краще за все показує, скільки коренів має рівняння. Наприклад, а в степені х дорівнює b. А в степені х – це у нас показникова функція, і якщо а більше одиниць, вона має ось такий графік. B, y дорівнює b – це звичайна пряма, яка проходить через точку B, паралельна осі х. Так, значить, і тому розв'язком цього рівняння є спільна точка, точка перетину. І ось ця точка. Значить, якщо b більше нуля, то наше рівняння має один розв'язок. Другий випадок, якщо b менше нуля, тоді пряма y дорівнює b знаходиться поза віссю нижче, ніж вісь ОХ, і тому спільних точок у цих графіків двох немає, тому рівняння не має розв'язку. І так, це підсумок. Якщо b менше нуля, то розв'язку немає, якщо b більше нуля, то є розв'язок, і як розв'язувати, ми розглянемо далі. Приклад. Перше, записуйте, розв'яжіть графічне рівняння. Це такий спосіб, якщо ви забули, як розв'язувати способи, то графічний завжди вам допоможе. 1 третя в степені х дорівнює х плюс 1. Ми з вами розглядаємо дві функції. Я тут буду писати, ось є, y дорівнює 1 третя в степені х, y дорівнює х плюс 1. Y дорівнює 1 третя в степені х. Графік цієї функції – це показникова функція. А менше одиниці, більше нуля, тому її графік – це буде спадна функція, і він буде ось так от розміщений, проходить через одиницю обов'язково. Ви можете побудувати його по точках, як ми будували на попередньому уроці. Наступний графік y дорівнює x плюс 1. Ви всі знаєте, що це пряма лінія. Для її побудови достатньо взяти дві точки x і y. X і y. X візьмемо 0, буде одиниця, тобто при x 0 буде одиниця, при x, наприклад, мінус 1 буде 0, значить при x мінус 1 буде 0. І це буде ось така пряма. І спільна точка – це точка перетину і є розв'язком даного рівняння.
Ну, давайте подивимося на малюнку. Значить, це в нас 1 третя степені х, це в нас пряма, яку ми побудували за двома точками, і спільна точка, це точка перетину з координатами 0, 1. Оскільки в нас рівняння з х, тобто y не потрібно знаходити, то в даному випадку х дорівнює 0. Добре, пішли далі. Наступне завдання, теж, зараз перемикаюсь, теж розв'язати графічно y дорівнює, вибачте, і 4 в степені х дорівнює 5 мінус х. Розв'язуємо так само, справа і зліва ми розглядаємо дві функції. Y дорівнює 4 в степені х і y дорівнює 5 мінус х. Y дорівнює 4 в степені х, це показникова функція, 4 більше за одиницю, значить графік буде у вас зростати і обов'язково проходити через одиницю, ми казали, це особливість цього графіка. Ось він так пішов. Другий графік y дорівнює 5 мінус х. Графік цієї функції це буде пряма лінія. Для нього достатньо взяти дві точки x, y. Ну, завжди беруть такі числа, щоб було зручно обчислювати. Я візьму, наприклад, 5, тоді буде 0 при х равном 5. Раз, два, три, 4, 5. Буде 0 і там, ну, будь-яку іншу точку, наприклад, 3, тоді буде 2, буде точка 3, 2. Десь отут, і в мене піде ось так пряма лінія. Ці два графіка потрібно побудувати в одній системі координат, ось вони побудовані, і є спільна точечка, яка є розв'язком даного рівняння. Точка має координати 1, 4, але розв'язком рівняння буде х дорівнює одиниці. Х дорівнює одиниці. Беремо тільки х. Не забувайте це правильно вказувати у відповідях, особливо на ЗНО. Добре. Це був перший метод, графічний метод. Записуємо другий метод. Метод зведення до однієї основи. Другий. Цей метод основується на тому, що справа і зліва повинна з'явитися однакова основа. Наприклад, рівняння 5 в степені х дорівнює 125. Ми бачимо, що справа стоїть число 125, і ми можемо його зробити як степінь з основою 5. Ми всі знаємо, що 125 – це 5 в кубі. І тоді буде 5 в степені х дорівнює 125. 5 в степені х дорівнює 125. Замість 125 я пишу 5 в степені х дорівнює 5 в кубі. Оскільки основи рівні, то ми можемо порівняти і показники. Звідси маємо, що х дорівнює 3. Х дорівнює 3. Хто хоче зробити перевірку, можна підставити замість х трієчку, буде 5 в кубі, 5 в кубі, то є 125. 125 дорівнює числу 125.
Добре. Переходимо до наступного метода. Зараз я перемикаюсь. Наступний метод. Хвилиночку. Так. Ні, приклад 2. Добре, приклад 2. З цього ще метода зведення до спільної основи, приклад 2. Записуємо. 1 сьома в степені х дорівнює 49. Значить, наша задача справа і зліва зробити однакову основу. Ви можете, яку вам зручно. Або 7, да, вже всі здогадалися, або 1 сьома. Це значення немає. Значить, ну, давайте 1 сьома замінюємо, наприклад, на 7. 1 сьома – це 7 в мінус першому степені. І ще в степені х. 49 – це 7 в другому степені. Маємо 7 в степені мінус х, прибрали всі дужки, дорівнює 7 в другому степені. Основи рівні, можна дорівняти показники. Мінус х дорівнює 2, звідси х дорівнює мінус 2. Х дорівнює мінус 2. Але якщо вам подобається основа 1 сьома, будь ласка, 1 сьома в степені х залишили, як вона є. 49 – це 1 сьома в мінус другому степені. Основи однакові, незалежно від того, більше вони одиниці чи менше, вони однакові. Тому можна дорівняти показники. Х дорівнює мінус 2. Добре, переходимо далі. Третій приклад рівняння має вигляд 15 в степені х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює одиниці. Так само задача складається справа і зліва зробити однакову основу. Скоріше за все, це буде основа 15. Всі знають, що одиницю можна з вами, будь-яке число можна представити у вигляді одиниці. Тому одиниця – це в нас буде 15 в нульовому степені, бо будь-яке число в нульовому степені дає одиницю. Підставляємо, маємо 15 в степені х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 15 нульовому. Основи однакові, тут 15 і тут 15, можна дорівняти показники. Маємо х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Отримали звичайне квадратне рівняння. Значить, за Вієта або за дискримінантом це будуть корні 2 і 3. Якщо ви не впевнені в теоремі Вієта, краще за дискримінантом, щоб у вас було менше помилок. І тоді дане рівняння буде мати дві відповіді 2 і 3. Добре, час в мене закінчується. Наступні методи в наступному відео.